Шановні колеги, я зібрав вас в зв'язку з різким загостренням бойової обстановки в районі промзони Авдіївки. Сьогодні планую на нараді розглянути три питання. Перше питання – це є безпекове питання, безпекова ситуація в районі загострення бойових дій. Друге питання – питання гуманітарне для забезпечення захисту цивільного населення. Третє питання – питання міжнародне. Я хотів би перше за все заспокоїти всіх. Наші військовослужбовці 72-ї бригади, інших підрозділів блискуче захищають позиції. Жодного наказу в них не відповідати на знищуючий вогонь немає. Вони мають всі можливості захищати себе. Єдине обмеження, коли злочинці, бойовики російські, розміщують артилерійські системи, танки і системи залпового вогню безпосередньо в житлових кварталах Донецька і Ясинуватої. У нас є чіткі докази цього. І, звичайно, в цих ситуаціях ми враховуємо ці обмеження. Я доручив заступника глави адміністрації, щоб ми негайно виносили це питання на Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Сьогодні ми чекаємо відповідних заяв з боку наших міжнародних партнерів. І сьогодні я хотів би наголосити, що в цих умовах, як себе поводять російські бойовики, а на сьогоднішній день вперше за багато днів проти цивільного населення і проти наших частин були застосовані гради, були застосовані крупнокаліберна артилерія, масові обстріли. Якщо в когось повертається язик говорити про зняття санкцій, то що ще потрібно для того, щоб притягнути агресора до відповідальності? Як тільки ми забезпечимо режим припинення вогню, а для цього я задіяв всі міжнародні інструменти. Ми звернулися і до ОБСЄ, отримали відповідні вказівки наші представники в Спільному центрі координації і контролю, дали завдання сьогодні організувати відеоконференцію в складі тристоронньої контактної групи, проінформовані наші партнери в Сполучених Штатах, Європейському Союзі, в НАТО, і з вимогою забезпечити стале припинення вогню і забезпечення початку відновлюваних ремонтних робіт. Ремонтні бригади, за доповіддю голови обласної державної адміністрації, готові. І як тільки створиться можливість в зв'язку з припиненням вогню, вони виїжджають на відновлення енергопостачання. Вжити всі заходи для того, щоб забезпечити теплом 153 багатоквартирних будинки і 3,5 тисячі будинків приватних. На моє доручення військові підготували все, починаючи від зимних наметів і закінчуючи військово-польовими кухнями. Починаючи, уряд підготував генератори, забезпечення теплом, створені всі умови для того, щоб були автобуси, якщо буде найгірше, щоб не залишити людей сам на сам з цими проблемами. На поготові стоять підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій і Національної гвардії, які отримали також наказ бути в координації з представниками Збройних сил. І на сьогоднішній день робиться все необхідне.